А ти коли-небудь помічав, що з деякими людьми легко спілкуватися, а з деякими майже неможливо? І це не тому, що всі ідіоти, це тому, що кожна людина, вона по-своєму особлива, у кожної людини є свій колір. І це зараз я про книжку Томаса Еріксона «Оточення ідіотів». Суть книжки розповідається, що кожна людина може мати один з чотирьох кольорів. Це червоний, жовтий, зелений і синій. Червоний – це лідери, природжені лідери, це енергійні, позитивні люди, прямі, рішучі. Жовтий – це, як ми кажемо, душа компанії. Творчі, дуже енергійні. Потім у нас йдуть зелені, це люди, які дуже спокійні, доброзичливі, добрі. І сині. Логічні, аналітичні, по пару раз можуть перевіряти, чи зробили вони роботу, чи не зробили. Отже, завдяки прочитанню цієї книжки ви зрозумієте, як правильно спілкуватися з якоюсь людиною з цих типів, як правильно дізнатися, хто із цих типів ви, і плюси і мінуси. Отже, рекомендую до прочитання. Одна з основних книг і одна з моїх любимих тепер, яку я прочитав. Я, правда, читав.